Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на уроці української мови. Розпочнемо наш урок, приготуйте все необхідно, наведіть порядок на парті, розкладіть гарненько і починаємо. Перевірте, чи все правильно написано. Гуси, гава, гвалт, гвоздика, гудзик, гедзь. Чи є помилка в цих словах? Звичайно, є. Слово гудзик ми пишемо з буквою Г. Гудзик. Візьміть свої підручники і зошити. Відкрийте зошит і запишіть. 11 жовтня, класна робота. Не забудьте відступити два рядочки вниз від попередньої роботи. Але якщо у вас нова чиста сторінка, цього робити не треба. Знайдіть в підручнику вправу 80. Прочитайте завдання. Першим завданням є виразно прочитати вірш. Я прочитаю цей віршик виразно, а ви поставте відео на паузу і також прочитайте його. Щиглик, щиглик, щигленятко, щиглик дзьобає дзернятка, щиглик дзьобає дрібненькі, сипонув я цілу жменьку. Чи доводилось вам бачити щиглика в природі? Що ви знаєте про цього птаха? Побудуйте звукову модель слова «щиглик». Вимовте послідовно всі звуки. Я вимовляю звуки, а ви будуєте модель. Ш, Ч, И, Г, Л, И, К. Ось такий наш щиглик. І чи таку модель ви побудували? Ш, Ч, И, Г, Л, И, К. Перший склад щи, другий склад глик. Наголос падає на перший склад. Щиглик. Скільки звуків позначає буква «щ»? Правильно, два. Які ці звуки «щ»? Правильно, приголосні. Отже, буква «щ» нас зустрічає, щиро щастя всім бажає. Пригадайте написання букви «щ».
Пропишіть в зошити, будь ласка, буквосполучення і склади, а також слова. Правильно з'єднуйте літери. Щиглик щебетав щоранку і щовечора на ганку. Спишіть це речення в зошит. Правильно з'єднуйте букви. Повторюємо. Буква «щ» позначає два звуки. Ш, Ч. Ще раз. Буква «щ» позначає два звуки. Ш, Ч. Це приголосні звуки. Розгляньте, будь ласка, модель. Знайдіть, до якого слова її побудували, і в зошиті на наступному рядочку намалюйте прямокутничок відповідного кольору. Розгляньте другу модель. До якого слова її побудували? І намалюйте прямокутничок відповідного кольору в зошит. Давайте трошки відпочинемо. Всі стомились працювати. Будем з Лего відпочивати. Жовта тупаєм кружляєм, від роботи спочиваєм. А зелена присідаєм, руки вгору піднімаєм. Голубу тримаю я, плескає вся дітвора. В кошик цеглиночки складемо, працювати всі почнемо. Знайдіть в підручнику вправу 82. Прочитайте слова. Що вони називають? Щітка, мило, рушник, гребінець, носовичок, шампунь, шапка. Чи є серед цих слів зайве? Мені здається, зайве тут слово, правильно, шапка. Чому? Тому що щітка, мило, рушник, гребінець, носовичок, шампунь – це все, що нам необхідно, щоб дотримуватись правил гігієни. А шапочку ми одягаємо тоді, коли йдемо гуляти.
Давайте утворимо словосполучення. До слів із лівого стовпчика доберіть відповідні слова з правого. Утворені словосполучення запишіть. Щітка яка? Зубна. В зошит записуємо вправа 82 і записуємо щітка зубна. Рушник який? Махровий. В зошит пишемо рушник махровий. Решту словосполучень знайдіть і запишіть самостійно. Після останнього словосполучення поставте крапку. В цій вправі в нас є ще одне завдання. Побудуйте звукову модель слова щітка. Називаємо звуки і позначаємо їх. Ш, Ч, І, Т, К, А. Ш, Ч, І, Т, К, А. Виконаємо завдання вправи 84. Запишіть, будь ласка, в зошиті посередині вправа 84. Читаємо завдання. Прочитай слова. Шелест, їжачок, кущ, чайка, ящірка, щавель, чапля, бочка, щоки. Запиши подані слова у два стовпчики. В перший ті, в яких кількість букв і звуків однакова, а в другий ті, в яких звуків більше, ніж букв. Виконуємо завдання 2. Записуємо слова в два стовпчики. Перше слово шелест. Можна порахувати звуки і букви. Звуки Ш, Е, Л, Е, С, Т. 7. Букви Ш, Е, Л, Е, С, Т. 7. Однаково. Отже, пишемо в перший стовпчик. А можна було не рахувати, можна було просто подивитися, що в цьому слові немає букви «щ», яка позначає два звуки, немає букв Я, Ю, Є, Й. Отже, буде однакова кількість звуків і букв. Друге слово їжачок. Знову таки скористуйтесь моєю порадою. Букв у нас 6. Можна порахувати, скільки звуків, а можна подивитися, що на початку стоїть буква «Ї». Вона стоїть на початку, отже, вона позначає два звуки. Отже, звуків буде більше, ніж букв. І записуємо це слово в другий стовпчик. Кущ.
Правильно, в другий стовпчик, тому що буква «щ» позначає два звуки. Отже, звуків буде більше. Чайка. Немає ані букви «щ», ані букв Я, Ю, Є, Ї. Отже, кількість букв і звуків однакова. Ящірка. У нас є буква Я, яка стоїть першою, отже, позначає два звуки. Буква Щ, яка позначає два звуки. Отже, звуків в цьому слові буде більше, ніж букв. Щавель. А тут я вам раджу або порахувати, або добре подумати. У нас є буква Щ, яка позначає два звуки. Але наприкінці слова записаний м'який знак, який не позначає жодного звуку. Отже, кількість букв і звуків буде однакова. Давайте порахуємо. Ш, Ч, А, В, Е, Л. 6 звуків. А тепер порахуємо букви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, однакова кількість букв і звуків у перший стовпчик. Чапля. В цьому слові у нас є буква Я, але вона стоїть після приголосного, отже, позначає один звук. Значить, тут буде однакова кількість звуків і букв. Бочка. Однакова кількість звуків і букв. Щоки. Буква «Щ» позначає два звуки, отже, звуків більше. В два стовпчики ми слова записали. Читаємо друге завдання. Побудуй звукову модель слова «щавель». Будуємо Ш, Ч, А, В, Е, Л. Звіряємось. Два склади щавель. Наголос падає, визначаємо щавель на другий склад. З одним або двома словами на вибір склади і запиши речення. Ну, наприклад, слово кущ. Восени кущ калини вкрився червоними ягодами. Це, наприклад, ви можете вибрати їжачка і про нього скласти речення, вибрати ящірка і про неї скласти речення. Тут уже ваш вибір. Давайте підсумуємо. Дайте відповіді на питання. Яка хижа риба живе в річці? Щука. Чим чистять зуби?
Щіткою. Від чого захищає парасолька? Від дощу. Що одягають під час зливи? Плащ. Які пісні співають на новорічні свята? Щедрівки. З чого варять зелений борщ? З щавлю. Яку букву ми сьогодні вчили і повторювали? Правильно, букву «Щ». Скільки звуків вона позначає? Два. Я думаю, ніхто з вас не помилився. Щиглик щосили щебетав, щастя всім вам бажав. Вдома, будь ласка, виконайте вправу 83. Прочитайте текст, спишіть його, вставляючи потрібні букви. А на наступному уроці розкажете мені, що ж цікавого ви дізналися про щиглика. Не забудьте оцінити свою роботу на уроці. А я вам дякую за роботу. До побачення! Ви великі молодці!